Усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні відео буде присвячене літній обрізці лаванди. Ось позаду мене зростають декілька кущиків, які я висаджувала минулого року. І у мене є про це відео на каналі, ви можете подивитися його за посиланням, тут десь в куточку воно буде, і також залишу посилання в інфобоксі. І ще хочу трішечки підстригти ось цю вербу козю, бо дуже длинні в неї довгі пагони, і вона закриває все навкруги, і ще по цим пагонам постійно підіймаються слимаки. Ще трошки розкажу, як я борюся з слимаками, які я для цього використовую препарати. Тож, сподіваюся, відео буде для вас цікавим. Поїхали! Покажу свої кущики трошки ближче. Ось тут в мене двоє висаджено, один і другий. І ось цей у мене дуже-дуже розвалився. Я не знаю, який це сорт лаванди, бо купувала я її на ринку, просто у тітоньки. І може я допустила помилку, коли її висаджувала, що не заглибила ось ці частинки. Ось така одерев'яніла частина стебла, я її не заглибила, і тому у мене аж на ось цій відстані пішли відростати нові пагони. І через те, що їх тут не так багато, коли йшов дощ, і пагони такі великі вже виросли, воно все розпалося. Ось сюди випала частина і туди трошки. Я нещодавно підв'язала мотузочкою, але це проблему не вирішила. Тобто вона навіть не тримає форму ніяк, навіть якщо я її так добре підіймаю, все одно під своєю вагою вона падає. Цей кущик був трошки менший, і з ним ситуація трошки краща, але все одно ось тут зсередини він розпадається. Тож, що я хочу? Хочу обрізати ось це все. По-перше, вона вже відквітає тут, деякі квіточки вже починають підсихати, а я хотіла б зберегти їх, такі букетики собі для дому зробити. Тож зараз буду стригти і ще побачила, що ось тут вже нові пагони відростають, такі свіженькі, але ось там в глибині там є, але зовсім-зовсім мало. Тож зараз підстригу і ось що я думаю спробувати. Хочу ось цей кустик так акуратненько викопати і спробувати заглибити, так, сантиметрів на 7-10 його глибше. Я думаю, що тоді ось ці бруньочки, які заклав кущик, вони будуть зростати, ближче до землі, і таким чином кущик буде густіше. Хоча минулої осені я його стригла досить коротко і вважала, що буде добре. Але вона може, це такий сорт, що вона така довга, висока і тому розпадається. Спробую так зробити, потім буду дивитися, що з цього вийде. І, можливо, я ось ці кущики приберу звідси, пересаджу в якесь інше місце, а куплю якусь лаванду низькорослу і тоді на її місце висаджу. А ці кущики десь в інше місце посаджу. Є у мене в планах зробити клумбу ще нову. І ось один кущик точно можна буде там висадити, а інший буде видимитися. Взагалі, в мене є діляночка ще за двором, за парканом, там все можна висаджувати, що не потрібно на території самого будинку. І ще хотіла показати, ось тут в мене троянда зростає, і вона вже готується до другої хвилі квітіння. Заклала нові пагони, скоро там будуть з'являтися вже нові бутончики. А ось тут позаду я вирощую маленький гібіскус. Ось такий, як цей великий в мене зростає. Він в мене сіянець. Я його минулого року помітила, залишила там, щоб у мене він зростав. І хочу його біля паркану висадити за двором, щоб прикрасити там зону в'їзду до будівлі. Тож зараз буду займатися лавандою, будемо приступати.
Ось так виглядають мої кущики. Ось тут є сухе гілля, його треба прибрати. І ось тут така дірка. Оце мені не подобається. Тож, як я казала раніше, зараз спробую викопати кущик і заглибити його. І з цим так само. Він теж тут ось розвалився, попадали гілочки, але тут цей може і не буду чіпати, бо там знизу багато зростає і, можливо, вона заповнить. Але він взагалі більш компактний, ніж цей. Ось, а тут я не бачу нічого, щоб зростало, тому хочу спробувати його заглибити, і він тоді, може, отут щось випустить і буде краще. Ось таку купу я настригла. Буду збирати декілька букетиків і вішати їх висохнути. Тоді можна буде їх потім поставити у вазочку або так і повісити для краси. Ще у мене є тут багато таких молоденьких пагонів зрізаних. Кажуть, що лаванда дуже гарно можна її розмножити живцюванням. І я нещодавно дивилась відео однієї блогерки, вона так і робила. І це такий дієвий спосіб, якщо вам треба ще додаткові кустики і ви не хочете їх купувати. Але мені саме ось цей сорт не дуже сподобався, тож я це робити не буду. А так, майте на увазі, що таке теж можна зробити та збільшити кількість ваших кущиків. Тож зараз буду приступати до викопки та заглиблення ось цього кущику. Так, ще спочатку виріжу ось це сухе, і потім вже можна починати викопувати.
І зараз ось сюди у серединку я насиплю такої пухкої землі. І ось ці бруньки, які там знаходяться, вони будуть, у такому як середовищі, яке буде провокувати ще створення нових бруньок, і начебто там повинно з'явитися більше пагонів. Принаймні, я таке бачила у відео і хочу спробувати так зробити. Тож просто насипаємо ось сюди ґрунт, трошки розподіляємо його. Можна насипати трошки більше, щоб вище було, ніж тут по боках. І тоді воно накриє ці пагони. І тут теж додам трошки більше, може так буде їй комфортніше. От так виглядає це трошки ближче. Ось. Взагалі на цій клумбі в мене є автополив. Тут ще я щось пропустила, обріжу зараз. Але все одно зараз пролю і додам якихось добрив для квітучих рослин, щоб підтримати її після обрізки та підгодувати трошки, щоб друга хвиля квітіння теж була гарною. Вона буде не така обільна, як ця, але в мене і перша була не дуже обільна. Мабуть, це через те, що ці кущики лише перший рік у мене зростають. Ось так. Відріжу оце, що пропустила, і буду приступати до верби. Взагалі вербу так не стрижуть літом, влітку, але вона в мене ось сюди вниз падає, і ось бачите, поїдені листочки. Ось такі.
Це її їси слимак. Там немає сонечка, вон там ще равлики є, і їм там дуже комфортно. Тож хочу трішки отак зрізати, щоб туди сонечко проникало. І ще у мене тут зростає кущик гвоздика, мабуть, вона так називається. Їй тут під листям цим погано. Вона може запріти і взагалі загинути, тож треба це все зрізати, щоб у неї був доступ. Та й отут, щоб на ялівець не вкладалося це листя. Тож зараз ще буду стригти і потім покажу, як я цього року борюся зі слимаками. Ось, бачите, ця гвоздичка, вона і через те, що була в затінку, ось так потяглася і не тримає форму. Вже вдруге я її рятую. Зараз я її трошки підріжу, так підкорочу, щоб вона пішла в кущення, і залишу. Теж її підкормлю трошки і сподіваюся, вона буде зростати. Тут такий взагалі товстенький пагон у неї, дивний. Мабуть, теж її трошки тут притрушу землею, щоб вона вкоренилася ось тут на оцих бічних пагонах. Так, заглиблю її трішечки.
Як я вже раніше казала, зараз я підживлю трошки свою лаванду та ось цю гвоздичку. Буду використовувати ось такий препарат. Я його цього року купила вперше. Тут різні органічні, це органічне добриво з мікроелементами. Воно підходить для кімнатних та садових квітучих рослин. Тут багато всього. Мені дуже подобається ось цієї фірми укорінювач, я його використовую вже декілька років і він, на мій погляд, дуже класний. Ось цього року експериментую з цим добривом. А ще я помітила такі дивні листочки всередині верби. Вони начебто якимось поїті, такі, як павутинка. Зараз, може, знайду. Ну, не бачу тут зараз таких, але вирішила про всяк випадок обробити вербу і добре її ось тут зсередини буду прискати. У мене ось такий актоверм, і я хочу їм обробити рослинки. Зроблю у маленькому такому оприскувачі, наскільки мені хватить. Ось це оброблю та лаванду, і на що вистачить, те й побризгаю тут на клумбі. І що я цього року використовую від слимаків? Ось такий спробувала лімацид. Раніше я купувала патруль, синенький такий, я думаю, багато хто про нього знає. Він теж добре діє, а ось цього року спробувала ось цей, тому що він біологічний і начебто не такий шкідливий, як от той патруль. І в мене на високих грядочках моїх теж слимаки нападають на перець періодично, тож я думаю, що ось цей використовувати екологічніше і не шкідливо так для людини, особливо там, де зростають якісь рослини, плоди яких ми використовуємо в їжу. Тут ось такі гранулки, зараз покажу. Ось такі. Їх просто можна розсипати там, де у вас скопичення цих слимаків. Вони прям таки наповзають на ці гранулки, починають їх їсти. І зраночку, якщо ви ввечері насипете, ви побачите багатенько таких сухих слимачків. І, ну, начебто добре працює, вони навіть після дощу чи поливу залишаються на деякий час, просто зменшуються у розмірі ці гранулки, тобто вони не одноразові, а там, ну, принаймні декілька тижнів будуть у вас діяти. Вже починаються Комахи будуть зараз мене кусати, тож треба швидше все робити, поки я вся не згризана ось цими комахами. Піду далі працювати. Так, ось лимацид, просто тут трішечки так насиплю. Слимаки його знайдуть, я вам гарантую. І ось тут можна, де, якщо є агротканина, де є якісь вологі місця. Ось тут у мене полив, вони тут люблять на камінцях. Тож ось там равлик. Тобто там їх багато. Ось так насиплю, хай пригощаються. Бо нічого не маю проти, поки вони не їдять мої рослинки. Якщо завтра вранці будуть тут слимачки, я вам покажу потім. Ось так. От пройшло зовсім трошки часу, і на гранулки вже поповзли слимаки. Ось подивіться. Ось. Вони наче чимось їх приваблюють, і ось вони почали виповзати і їсти. Вони так будуть їх смоктати, там їсти, чи що вони там роблять своїм ротиком маленьким. І воно їх як зневоднює, і потім вони просто висихають. Тож вони приповзуть ось ще ласувати цими гранулами і помруть. Ось. Начебто 5 хвилин тому їх не було, і ось вже повилазили звідкілясь. І равлики ось тут теж ласують. Тож боротися так можна, і це досить ефективно.
І завершувальним етапом по літньому догляду за лавандою в мене буде збирання букетиків. Мені вистачило зрізаних квіточок на два таких невеличкі букетики. Я їх зв'язую за допомогою паперової стрічки, це така мотузочка декоративна, і буду їх сушити. Один з букетиків залишу тут на веранді у якості прикраси, а інший потім заберу додому і або поставлю у якийсь вазончик, або просто покладу кудись на комод або на камін. Дуже мені подобається, як виглядають такі букетики, вони дуже такі автентичні та естетичні, а аромат лаванди взагалі не перевершений. Якщо вам подобається, то це буде таким природнім дифузором у вашій оселі.
Тож, моє відео закінчується. Я сподіваюся, воно для вас було цікавим та корисним. Бажаю вам всього найкращого, мирного неба і вже дуже скоро побачимося з вами у нових відео. Всім па-па!